Знаєш, так.
Барвінково стелись гаями, ще й полонинами, плаями, в Карпати ступить він ось-ось. Вклонись Тарасові, Говерло, хай чує, слово й тут не вмерло, хай бачить сам, душа жива. Шевченка жде, як брата брат, у рідні гори зве Духнович: Тарасе, йти ж бо, син Карпат.
Смерть ліпшою не стане від прикрас, якщо вона і генієва навіть. А люди кажуть: вічний наш Тарас. Я теж кажу, і серце не лукавить.
Надається представникам районної влади.
Слово надається вихованцям Центру дитячої та юнацької творчості.
Шевченко наш, він для усіх століть. Він, як пророк для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни.
Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові, і крізь віки йде сумний Тарас предтечею терновому вінкові.
Лиха нам доля випала, Тарасе, за слово тіло вмурували в мур. Тож хай слова живуть не для окраси, нехай живуть, мов колос після бур.
Безперечно, Шевченко – духовний символ України, наш великий сучасник. Із дитячих літ, неначе святе писання, убираємо ми в душу його пророчі рядки. Великий Кобзар і сьогодні незримо присутній у нашому житті, звертається до нас зі своїми безсмертними поезіями.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, вбогий, не лукавий. Ходімо ж дальше, дальше, славо, а слава — заповідь моя.
Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи я горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах? А що ж бо я і відкіля мій рід, чи я не осквернив свого роду лице Тарасове на тій сумній зорі, яка зійшла з тривог мого народу?
Український народ свято вшановує пам'ять свого безсмертного пророка, поета. Линуть над світом вірші та пісні, написані Шевченком, а його величний образ постає у нових ліричних творах поетів. З високості Чернечої гори споглядає Тарас на свою Україну, бо безсмертна слава народного поета, патріота.
Прости нас, батьку, світоче й пророче, до тебе йдем у щирім каятті, бо ми ж таки добра Україні хочем, бо неможливо жить у розбратті.
Пошли нам, Отче, мудрості й снаги, а в душах вірні помисли нести. Прости за все, Тарасе дорогий, пророче, батьку, світоче, прости.
Через багато сотень літ читатимем Шевченків заповіт і збережем соборну Україну, і не дамо зробить з неї руїну.
Соборно жито засіваймо, соборно правду бережімо, соборно волю бережімо, соборно славу вознесімо.
Соборно чужого научаймось, соборно свого не цураймось, соборно думу заспіваймо, соборно Бога в серці маймо.
Шановні друзі, шановна громада Тячівщини, дійсно, в сьогоднішній день, коли ми згадуємо великого українця Тараса Григоровича Шевченка, який народився весною, коли народжується, оновлюється природа, і хотілося б, щоб у нашому житті ми завжди пам'ятали його слова. Слова людини, яка народилась у кріпацькій сім'ї, змогла осягнути дуже багато в своєму житті, стала великим волелюбним українцем. І сьогодні я би хотів, щоб такі зібрання, коли ми згадуємо наших видатних українських поетів, як Тарас Григорович Шевченко, щоб вони не були формалізмом, щоб дійсно ми об'єднувалися навколо таких постатей і щоб ми могли протистояти ворогу, який сьогодні насувається зі Сходу, щоб ми могли усі разом стати дійсно тими волелюбними українцями, які хочуть незалежної, вільної і процвітаючої держави. Щоб слова Тараса, хоч вони написані 200 років, майже 200 років назад, були актуальними і сьогодні. Щоб ми розуміли, що тільки разом об'єднавшись, ми зможемо вистояти і ми зможемо побудувати незалежну українську державу. Дивлячись на постать Тараса, ми зможемо вистояти. І хотів би побажати всім вам успіхів, благополуччя, щоб дійсно у нашому житті такі символи, як Шевченко, були символами, які об'єднують нас, які завжди є разом з нами і будуть усе наше свідоме життя. Божих вам благословінь і всього найкращого у нашому житті і в нашій державі Україні. Слава Україні!
На цьому урочистості з нагоди відзначення 201-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка завершено.
А ми запрошуємо всіх на літературно-музичну композицію «Шевченкова пісня» в районний будинок культури.